Всім привіт! Я ось не стримався, щоб не зняти відео і не показати вам, як Аїша розчищається. Тобто вона. Я перед цим Марту чистив, Ясміну. Марта трошки, знаєте так, не дуже хотіла ці реп'яхи, так сказати, трошки щось. Ясміна стояла, все їй подобалось. Ну от Аїша, вона навіть допомагає, ви розумієте? Вона допомагає, вона присутня. І ось в чим вона мене підкупає. Зараз я покажу. Я її вичищаю, як вона стоїть. І як вона з цікавістю, бачите, от, мені допомагає. Допомагає мені прям, геть до мене голову повертає. Ясміна відверталася, Марта відверталася, а ця прям повертається, прям допомагає. Давай, будемо чухати, давай. Ой. Вона не просто, от якщо вона щось робить, вона вже це з душею робить, да? Навіть коли вона брикає, скидає, вона з душею скидає. Якщо вона бере якийсь вантаж, вона з душею береться. Якщо вона... Тобто це така коняка, да, яка вже полюбить, то назавжди. Але щоб полюбила, то треба якось це у неї заслужити. Що я й намагаюся зробити. Ось я вам покажу. Чухаю, а вона, ну просто тут вона зі мною. Не десь, не думає, як піти кудись. Щось до чогось. Ну, ми за хвостик зараз візьмемося. Це справа така, ну, не, як то сказати, довго на відео це знімати. Аїша, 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 Аїшка, Аїша. Що там? Сусід вийшов? Давай ще чілочку покажемо, як ми тобі розчищаємо. Сусід вийшов, да? Вона як жеребець, диви, щось таке побачить, все вже бере під контроль, да? Молодець, давай. Давай чілочку. Давай. О, давай чілочку зробимо і все. Аїшка, хто там? Хто там, що там? А? Давай трошки назад, давай, назад. Давай, назад. Назад, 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 назад. Тррр. Так, давай чілочку. Як ти чілочку мені? От сусід вийшов, там щось робить, тебе вже почав відволікати, да? О, все, тут ми справилися.
Тут ми справилися. А може, почула, що камеру поставив, почала відволікатися. От ви бачите? А це те, що я вам казав. Коні відчувають якесь третє око, да? Яке на них дивиться. І не хочуть вони позувати, да? Є людина, є то, сьо, а підглядувати не треба, да? Давай, моя хороша. Отак. Отак, дай, дай. Чілочку. Отаку чілочку. Ну, коротше, я буду поратися тут. Щілочки, потім вам покажу результат. Ось так вона у мене виглядає. Потім результат покажу. А отак виглядає почищена моя Аїша. Ну, я вам скажу, шерсть у неї найкраща з усіх. Золотава, як у норочки. Так, тепер глянемо, як вона тут виглядає. Ось така грива. І подивіться, яка в неї чілка. По довжині на 4 роки, а? Дивіться. Назад, назад, назад. Дивіться, яка чілка. А що буде в 6 років? Це Володимирський ваговоз. І хвостик вам покажу. Хороший. Ось такий у неї хвостик, дивіться. О! Бачите? Ось цим вона мене підкупає. Що вона, якщо робить щось, якщо ти її щось уговорив на щось, то вона робить від душі. Не уговорив, то вона від душі чинить спротив. Отака кобилка. Живемо далі, дивимося, як росте. Надіємось, що в мене все вийде. Дякую за увагу.